Колись давно я починав проходити Bloodborne, але так і не пройшов його. Проблема не в складних босах або що, бачить Бог, що саме це я й вважав найпривабливішою частиною Dark Soulsів. Проблема в мене була та, що і з іншими соулсами. <clears throat> Я постійно губився на якомусь болоті. Навіть Гаскоїна я хоч і завалив тоді десь з третьої спроби, але кожного разу шукав шлях до нього годинами. Тож десь після кровососущого звіра я здався. І ви здайтеся, ось так буду іноді перекладати імена босів, змиріться. Ні, справа не в тому, що я не зміг його побити, навпаки, я тоді вирішив, що поб'ю ось цього боса і до сраки той ваш Bloodborne. Минуло багато років, і з того часу я став значно досвідченішим в різноманітних соулсах, за моїми плечима залишилися Elden Ring, Lies of P, Lords of the Fallen, Code Vein і багато інших. Тож я подумав, чорт забирай, час закрити цей гештальт, гадаю, тепер я готовий. Про це і буде сьогоднішнє відео, як я нарешті пройшов Bloodborne, причому на всі три кінцівки, і чому знову ледь не здався. Не забувайте, що підтримати мене можна на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорством тут, на YouTube. Звісно, виключно за бажання, якщо вам сподобається контент. Погнали! Перше, що я маю сказати, я не одразу почав запис футажів, бо не планував робити відео про Bloodborne. Тому, наприклад, тут не буде відео, як я побив того ж Гаскоїна в перший раз. Зате я записав початок свого другого проходження і трясця, наскільки ж легше грати в соулси, які ти вже пройшов і вивчив його механіки. Просто гляньте на це і майте на увазі, що це абсолютно нульовий персонаж, не прокачаний навіть на один рівень, з початковою палкою теж не прокачаною на жоден рівень. Гаскоїн розвалюється на раз-два, і хоча в перший раз він мене таки вбив, в основному це тому, що я трохи переоцінив себе, прийшов зовсім непідготовленим в плані хілок і куль, але продовжимо. Це відео зовсім не про сюжет, і заглиблюватися в нього я не збираюсь. Але й цуратись спойлерів до гри десятирічної давності я теж не буду, тож майте на увазі. Запис я почав десь під час бою з Вікаром Амелією. Моя стандартна стратегія тут – перший трай чисто оцінити силу та мувсет боса. Амелія виявилась не дуже міцною і, озброївшись коктейлями Молотова і вогняним папером, я переміг її з другої спроби. Хоча, скажу чесно, не сподівався я на таку легку перемогу, тому задофіга осмілів і попиздячив одразу далі, завалив якогось мисливця, а тоді мене викрали цигани.
Ні, серйозно, я думав, що це просто чмобік якийсь, але він запхав мене в мішок і вивіз в якісь заєбіня. Там я вирішив помститись, знайшов цілих двох циган, дав їм тягла і повернувся до головної площі катедралу, про що я потім ще пошкодую. Як виявляється, площа головного катедралу – це такий вузол, який з'єднує практично всі шляхи в Бладборні. Пішовши наліво від великого катедралу, я знайшов своє майбутнє місце фарму відголосків крові для прокачки – кісткова стежина Хемвіка. Тут же я й вивчив, наскільки важливим є парирування в Бладборні, особливо що стосується ось цих великих чуваків. Вручну з ними битись надто довго і ризиковано, але парируванням їх можна вбити швидко і нівелювати ризики відновленням свого життя через церебральну атаку. Bloodborne чудово збалансував такі речі, його бойову систему я вважаю ідеальною золотою серединою між Sekiro, надто орієнтованим на скіл, який нема чим збалансувати, і Elden Ring, в якому нестачу скіла можна майже повністю компенсувати імбовою магією. Мені страшенно подобається ця швидка бойова система, і я настільки сумував за квікстепом Bloodborne, що коли ненадовго повернувся в Elden Ring, це було майже боляче. Але давайте продовжимо, адже далі один із необов'язкових босів, але обов'язковий для мене. Як я тоді думав. Відьма Хемвіка. По-перше, тут стає зрозуміло, що я не шукав гайдів, як легко проходити босів, бо коли я бив відьму, я думав, що поява ось цих монстрів з кров'яних калюж – це норма, їх викликає відьма, ну я так думав. Лише десь на середині проходження я зрозумів, що це я просто не знизив собі рівень пізнання чи просвітлення. Бачите, в Bloodborne є система пізнання інсайту, із підвищенням рівня якого ти починаєш чути, а згодом і бачити речі, яких раніше не бачив. Починаючи з дитячого плачу, закінчуючи бісовою амігдалою на катедралі. І, як виявляється, також від цього з'являються ось такі монстрики в лісових локаціях, що перетворило для мене найлегший бос-файт в Bloodborne в надмірно затягнуту біганину по всій локації. Зрештою, після кількох спроб, для більшості це перша спроба, але не для мене, відьма Хемвіка була переможена, а для мене прийшов час відправлятися в Чикаго. За Чикаго. За Чикаго. Кривавою катаною. Взагалі, щойно я про неї почув, захотів дістати, адже це була моя улюблена зброя в Elden Ring, ну, типу катана. Та й взагалі ви б мали вже здогадатися, що я люблю всіляке самурайське, а це було найближче <laughs> до того, що я люблю. Яким же було моє розчарування, коли я дізнався, що коли абсолютно випадково вдарив одного із дружніх ен пі сі, то закрив собі дорогу до цієї зброї. Так, це був саме той момент, коли я думав кинути Bloodborne і послати його к єбеній матері.
Так, мене не збісив якийсь бос, я не загубився, як зазвичай, на якомусь болоті, просто дізнався, що не можу отримати катану. Але я цього не зробив, не кинув гру, бо я дізнався, як ще можна отримати Чикаге. Для цього я купив підписку PlayStation Plus, аби зміг заходити за кодами в чужі підземелля. Підземелля – це такий напівроуглайк режим в Bloodborne. Кожне підземелля генерується автоматично для кожного гравця, але зберігається таким і до нього можна запросити інших гравців. Так от, я дістав бісова Чикаге. І виявилося, що воно мені не подобається. Тому я продовжив бігати або з великим мечем, або зі своєю першою зброєю, пилою конюшиною. Ага, даремно психанув. Але перш ніж піти далі, саме до забороненого лісу, мене зацікавило, чому я не можу телепортуватися на локацію, де я бився з отцем Гаскоїном. Я нозями прийшов туди, зустрів якогось мисливця, у мене жахлива пам'ять на імена, але він пов'язаний з іншою мисливицею, ту саму, яку я пизданув, проваливши її квест до Чикаго. Завалив цього мисливця, здається, з першої спроби, і пішов собі далі. А далі заборонений ліс. На відміну від свого попереднього забігу багато років тому, я вирішив цього разу послуговуватись гайдами в гуглі. Ні-ні, я не шукав, як перемогти якихось босів, про що я вже говорив раніше, і це зрозуміло. Я не шукав якісь секретні локації, просто без цього я іноді не знав, куди йти, і тому не цурався запитів по типу «як знайти заборонений ліс в Бладборні». А знайти заборонений ліс для мене було непросто, враховуючи, що аби його знайти, я маю йти як до відьми Хемвіка, теж вліво від е, Великого катедралу, але звернути в іншу стежину. Я б хрін до цього додумався сам. Це, звісно, дуже прикольна локація для грінду, велика і заплутана, але бляха, як же мене бісили величезні згустки змій, що плюються отрутою. Зате тут я зустрів вже другу свиню, якій влаштував фістинг. Не пам'ятаю, чи показував вам першу. Якщо ні, то тоді покажу ось. Від самого початку локації аж до сюжетних босів ліхтарів тут більше немає. Якось раніше не доводилося згадувати, маленькі ліхтарики зі стрьомними пацанами грають тут роль багать з Dark Soulsів. Але ви майже напевне про це знали. Ситуацію рятували зрізки шляху, які повертали мене до першого ліхтаря. Відкривши черговий зріз, я просто зберігався біля ліхтаря, прокачувався і йшов далі. Ймовірно, завдяки цьому я дійшов до тіни Ярнаму не дуже покоцаний і завалив їх з першої спроби. Не те, щоб це було ну вже зовсім просто, але якщо не жаднічати і боротися з ними обережно, наче не такі вже й складні суперники. Просто потрібно було розкласти в правильному порядку, хто з них найбільш бісячий, і його виносити першим, і так до останнього.
Перш ніж піти далі, я навіщось повернувся до головного катедралу, де завчасно зібрав всіх, кого міг врятувати із Ярнаму, бо зрозумів, що можу відкрити двері, які раніше відкрити не міг. Дослідив все, що зміг, і знайшов закинутий сон мисливця. Он навіть лялька така ж, як і моя, лежить, така ж мила. Тільки моїй ляльці про це не говоріть. Герман казав, що я можу робити з нею все, що заманеться, і вона задовільнить мене, але...
You're welcome to use whatever you find. Even the doll, should it please you.
Гадаю, вона образиться і на побачення можна буде не розраховувати, а Bloodborne – це теж свого роду симулятор побачень. Трішки потусувавшись тут, я повернувся до дальнього краю забороненого лісу на березі озера, там стоїть університетська будівля чи щось типу того. Стрибнув до Рома, наступного сюжетного боса. Швидко зрозумівши, що мені потрібно спочатку розібратися з мілкими павучками, я закидав Рома коктейлями Молотова, трішки натовк йому нирки і добив хуком в писок. І ось після цього Ярнам реально здурів. По-перше, рівень пізнання перестав грати роль. Все таємне стало явним, і я довго милувався амігдалою, що засідала на катедралі. Доволі стрьомне видовище. Напевне, цікаво розуміти, що вона тут була завжди. Мене ж більше цікавило, що в моменти, коли мене телепортувало в якісь заїбіння, чого я вам не розказував, то це мене хапала оця мала. Перш ніж намагатися піти далі по сюжету, скоро зрозумієте чому, я відволікся, забіг в клініку до Йосефки. Там, де ми прокидаємося з самого початку, якщо ви грали, не грали. Трішки з нею позависав, вона там народжувала якусь хрінь, а тоді трішки зарізав її, аби забрати кусок пуповини. Важливо для кінцівок. А тоді пішов до наступного боса, переродженого. Ось це був саме той момент, коли я пошкодував, що не дослідив локацію, до якої мене принесли цигани. Виявляється, що це була та ж локація, але ліхтар тут тепер зламаний, іначе на якихось максах оцього рівня пізнання, срані відьми, які вічно відновлюють натовпи ворогів, якісь павуко очі, які вистрибують з карет, і десь посередині мене ще чекали чотири мисливці одночасно, з якими я просто не міг впоратись. Цей шлях настільки мене вибісив, що я забув його для вас записати. Звиняйте. Зате ось вам дорога вже зачищена від монстряків, це саме вона наче. Ну, кусок її, друга половина. Ось. Ну, враховуючи, що локація таки вже зачищена, ви швидше за все вже зрозуміли, що якось горем пополам я таки добіг до наступного боса. Перша спроба була невдалою, це нормально, але я швидко зрозумів, що він не такий вже й складний, якщо не потрапити в його какахи, які він іноді висирає. Але спочатку потрібно ще раз пройти весь цей їбучий шлях.
Фух. Це також означало, що мені треба просто бігти, бо до переродженого я маю прийти зі всім арсеналом і завалити його, аби не проходити всю цю їбанину знову. Аби перемогти його пошвидше, треба було спочатку завалити відьом, ну чмобіків, які ховалися на балконах чи як його там, вони тупо заважають. І друга спроба, на жаль, теж була невдалою. Так, мені треба було бігти ще раз. Розлючений я вхопився за всі види елементальних паперів, які в мене були, і все ж масою дамагу таки розвалив цього боса на третю спробу. Я злився не на боса, а просто був втомлений шляхом. Тому, перш ніж рухатися далі, повернувся на першу локацію, аби закрити кілька важливих для мене питань. По-перше, із донькою отця Гаскоїна, історію я вам не розповідав, але коротше тут мене чекала її самозвана сестра, якій я віддав бантик, що дістав зі сраки першої свині, який зробив фістинг. Вона того бантика випрала, а тоді здохла. І я коротше забрав назад собі отого бантика вже чистим. Дивно було б тримати невипраним бантик зі сраки свині, правда? По-друге, я дістав вбрання ляльки. Серйозно битись я в ньому, звісно ж, не збирався, але подивіться, який я сякасний, а? Я це все записував щонайменше місяць тому і вже не пам'ятаю, як я потрапив до цього університету і що там робив. Цілком ймовірно, що те ж, що й всі інші роблять в університеті. Але я так ніфіга і не пам'ятаю. Давайте тому одразу швиденько до боса, який всіх дратує, до Міколаша. Без зайвих слів, просто тримайте. Після того, як я побив Міколаша, залишився лише один обов'язковий бос перед фіналом. Насправді, годувальниця Мерго може бути взагалі останнім босом в грі для найпростішої першої кінцівки, де ви просто приходите до Германа, чувака з самого початку гри, кажете йому, що ви закінчили полювання, і він вас виводить зі сну мисливця, над Ярнамом сходить сонце. Ну, і ви на це дивитесь. Я отримав цю кінцівку. Я отримав всі три, але не цього разу. Першою моєю кінцівкою мала бути максимальна і з певним зануренням в сюжет. Тому, перш ніж битися із годувальницею, я мав зробити ще одну річ. Повернутись до головного катедралу, куди я відправляв всіх, хто вижив, спуститись до підвалу і зустріти там Аріану. <clears throat> Жінку задоволень, так би мовити. Там мені доведеться позбутись її, її маленького монстрика, який <clears throat> з неї виліз, забрати пуповину, бо вона потрібна буде для кінцівки. Насправді ця пуповина опціональна, нам потрібні всього три. Одну ти отримуєш по сюжету, її неможливо пропустити, вроді би. Одну ви пам'ятаєте, третя в Аріани, і четверта після перемоги над годувальницею Мерго, вроді би, до якої я й попиздячив.
Не варто дивуватися тому, що я постійно вбиваю боса з другої чи з третьої спроби, як буде і тут. Я не намагаюсь вихвалятись якимось особливим скілом, бо це не так, його в мене немає. Насправді до цього моменту я вже десь ближче до дев'яностого рівня, що цілком достатньо, аби почуватися впевнено в бою з будь-яким босом. Причина не такої великої кількості спроб саме те, що я приділяю час грінду і не забуваю підкачувати персонажа та його зброю. Щойно випадає така можливість, і особливо, якщо на першій спробі відчуваю, що бос занадто сильний. Для цього в мене і існує перший захід на боса. Я намагаюсь не витрачати ніякі витратники, просто оцінити, чи зможу я його перемогти. І якщо ні, наскільки це буде складно, чи потрібно підкачатися, якщо потрібно, то наскільки. Найскладніші боси, які зайняли більше спроб, були на початку, ті, яких я для вас не записав. Коли я ще розбирався з механіками, звикав до бойової системи і не мав хороших місць для грінду хілок і куль. Тож тепер на такому рівні годувальниця не була особливою перешкодою, тим паче, що я спокійно дійшов до неї повністю підготовленим і з повним запасом хілок та куль, та ще й з великою кількістю вогняного паперу і всіляких витратників. Заваливши годувальницю і заткнувши набридливий дитячий плач, я плавно підійшов до фіналу і час розказати, нафіга мені були ті пуповини. Якщо їх не дістати або вчасно не з'їсти, огидно, знаю, але я бачив відоси, де пуповини смажать, не менш огидно, окей. Коротше, якщо цього не зробити і відмовити Герману, гравця чекає бій з ним. Герман цікавий суперник, швидкий, він така максимальна версія отця Гаскойна, який був випробуванням для гравця, адже юзав ту ж зброю, що й сам гравець, навіть стріляв для парирування, адже Гаскойн теж мисливець. Герман такий же. І коли його завалити, ви отримуєте другу кінцівку, де займаєте його місце слуги для місцевого божества місячної сутності.
And so, the hunt begins again.
Але якщо ви з'їсте оті три пуповини, після перемоги над Германом ви відштовхуєте місячну сутність, і тоді вас чекає ще один фінальний бос. Дві головні проблеми у фінальному бою – це здатність цієї херні блокувати ваші хілки, що на перший забіг застало мене зненацька, і я програв. Друга проблема – атака, яка вбиває буквально ваншотом. Я дізнався про неї, коли програв вдруге.
Хоча інші гравці кажуть, що це не найскладніший бос, але після початку гри для мене це був найбільший виклик. Саме через ці дві особливості, які постійно заставали мене зненацька і на місячну сутність було витрачено десь спроб п'ять. Причому на п'ятий раз я не очікував так легко перемогти, мені вже було дуже нікуди качатись, всі витратники були на максимумі, тож я просто вирішив грати агресивніше і спробувати довести ворога до вісцеральної атаки для своєї переваги. І бій закінчився настільки швидко, що я аж офігів. Напевне, це просто вдача, і я навіть не жартую, я пройшов крізь місячну сутність, наче ніж крізь масло. І це не мало бути так легко. Так чи інакше, після перемоги я отримав останню, хоча за порядком першу кінцівку, де, як виявляється, коли виросту, я завжди хотів стати Сквідвардом. І відростивши щупальця, я заміняю місячну сутність і стаю ще одним місцевим божеством, на доказ чого мене підіймає моя лялечка, і, вочевидь, ми нарешті йдемо на побачення. Дуже романтична кінцівка.
Oh, good hunter.
Ну, що я можу сказати? Хардкорні фанати, напевне, помітили, що я не всі куски шляху вам показав, які неможливо принаймні пропустити, бо я не все записав. А ще хардкорні фанати, напевне, помітили, що я переміг далеко не всіх босів, але для проходження гри дійсно не потрібно перемагати всіх. Я не проходив гру поспішно і не оминав опціональних босів, якщо в мене був на те настрій. Але я не гнався за платиною чи щось таке за всіма досягненнями. Як я вже сказав, мені страшенно подобається бойова система, а темп мені куди ближче, ніж в Elden Ring. Можливо, наразі це навіть буде мій улюблений Souls-like, але майте на увазі, що я так і не пройшов Sekiro. Я починав, навіть пройшов добрий кусок гри, але потім з якоїсь причини закинув. Для когось може бути проблемою обмеження тридцять кадрів на секунду навіть на PlayStation п'ять для Bloodborne. Не просто ж так всі чекають бодай ремастер, але для мене після досвіду на свічі це було невеликою проблемою. Хіба що перші кілька годин трохи очі різало. Але ремейк я б точно не хотів бачити. Цьогоріч Bloodborne виповнилося десять років, і гра досі виглядає шикарно. Хоча низькі полігони то тут, то там таки проскакують, як на мене ремастер було б ідеально, але тут настільки глибока атмосфера та візуальний дизайн, що переробляти його в ремейк було б гріховно. Хіба що через десять років графіка стрибне дуже далеко від сьогоднішніх стандартів. Ще в Bloodborne мені подобається те, що в якомусь сенсі це навіть survival horror.
Похмура вікторіанська архітектура, перевертні та божевільні мисливці на них, лавкрафтіанські боги з тентаклями – це все підкреслює не лише готичний настрій, але й певне відчуття страху. На відміну від інших соулсів, тут з самого початку можна мати одразу двадцять хілок, але їх ще треба нафармити. Колись для мене це було дуже дратуючим елементом, але зараз я розумію, що це така спроба збалансувати значно швидший темп, ніж в попередніх іграх Міядзакі. Це не найскладніший соулс, в який я грав, але я тепер так про кожен соулс говорю. Їх останнім часом виходить так багато, що хардкорному фанату вистачить на річний беклог. Аби зрозуміти, як же до цього дійшло, до такої популярності типа жанру, варто було нарешті добити Bloodborne і додати його в мій список досягнень, так би мовити. Нехай я й не вибивав тут платину, але проходив гру досить вдумливо і намагався отримати все, що вона могла мені запропонувати, допоки я отримував від цього задоволення. Між іншим, гра продалася накладом всього в два мільйони копій, причиною чого частково можна назвати ексклюзивність для PlayStation чотири. Це означає, що справжніх фанатів, які грали в Bloodborne, не так вже й багато. Тим паче, що якби піратити її доволі непросто. Не знаю, скільки серед моїх глядачів тих, хто теж пройшов Bloodborne, тож відізвіться в коментарях. Якщо не проходили, розкажіть, що вам заважає. Я ж теж колись кидав цю гру. Можливо, у вас немає PlayStation чотири або п'ять, і ви не бачите причини її купувати заради парочки ігор. А можливо, ви теж брались і у вас були якісь свої на те причини, як в мене, ну, типу, я губився. <laughs> А, а, а ще мене дуже дратувало збирати оці хілки. Ну і в принципі, дайте мені знати, чи сподобалося вам відео. Якщо не сподобалося, теж дайте знати, чом би і ні. Не забувайте, що мене можна підтримати спонсорством на YouTube чи за посиланням в описі відео. Цьому вас в пуповину і в тентаклі і <laughs> па-па. Муа.